Студентські легкоатлетичні баталії. У Сумах розпочалася 13-та обласна універсіада з легкої атлетики. На доріжках та у секторах змагалися студенти чотирьох вишів обласного центру. Про перший старт нового року дивіться далі у нашому сюжеті. До чемпіонату України ще більше місяця, тому обласна універсіада – це щось на кшталт генеральної репетиції для спортсменів. Та репетиція має високий рівень відповідальності, адже змагатися доводиться у дуже серйозній, почасти навіть зірковій компанії. Сильні суперники на доріжках, імениті спортсмени на трибунах. Спринтер Віталій Корж перемагав на всесвітній універсіаді, але напередодні обласної відчув проблеми зі здоров'ям і на старт не вийшов. Протягом змагань лідер української збірної активно фільмував події, а дивитися було на що. Наприклад, чоловіча 400-метрівка подарувала справжній трилер за участю двох збірників. Банкір Євген Гуцул з часом 47,69 секунди лише на одну соту випередив політехівця Віталія Бутрима, доклавши для перемоги надзусиль на другому колі.
Другий круг прийшлось бігти по другій доріжці, але у мене не було вибору, тому що якби я став за спиною, то втратив би швидкість, тому що не наткнувся б на нього. Так, ну, я вважаю, що краще пробігти чуть-чуть більше, але при цьому не втратити темп, ритм.
Лічені десяті частки секунди розділили призерів і у жіночому довгому спринті. Представниця класичного вишу Катерина Слюсаренко хоч і програла Марії Миколенко, але не засмутилася, адже попереду ще чемпіонат України.
Для начала нормально, так как первое соревнование, потом буду улучшать, конечно же. Хочу побить личный рекорд. Это как бы самая главная цель. А так я ж вообще бегаю 400 с барьерами, готовлюсь больше на лето, на барьеры.
А от де конкуренції не було, так це на дистанції у 1500 метрів. Сумчанин Артем Казбан показав свій далеко не найкращий результат, проте навіть за таких умов на фініші привіз кільком суперникам ціле коло.
Чуть-чуть сейчас повысили объем, выносливость и чуть-чуть силу. Ну и, конечно, нелегко быстро бегать пока. А к лету уже потихоньку будем разбегаться.
Після першого дня змагань очевидно, що боротьбу за перше командне місце вестимуть збірні Сумського державного університету та Української академії банківської справи. 10 січня спортсмени бігтимуть 200 та 800 метрів, а також 3-кілометрову дистанцію. Заключним видом традиційно буде естафета. Дмитро Шпірко, Сергій Лазаренко, «На часі. Спорт».